Аплікація для малят "Веселий човник". Сьогодні зробимо ось такий човник. Для цього тобі знадобиться ось такі наклеїчки, якщо знайдеш в магазині, два трикутничка паперу і фоновий папір, і клей. Будемо працювати. Два трикутничка треба скласти. Один внизу, а другий на горі. Це буде човник і парус. Тепер треба перевернути трикутничок, намастити його зі зворотньої сторони і приклеїти на своє місце. Це човник. А тепер треба зробити парус або вітрила. Так само переверни, намасти і з'єднай. Якщо знайшов ось такі наклеїчки, то гарненько додай їх до своєї роботи. Якщо немає, можеш щось домалювати. Або попроси маму вирізати з паперу і наклей. Ось така робота вийшла у мене. Повторюй!